Слава Ісусу Христу, слава навіки, дорогі в Христі! У четверту неділю Великого посту ми знову чуємо фрагмент Євангелія, де Ісус переможно йде по цій землі. Зустрічає його чоловік, який має біснуватого сина, якого мучить дух німий, глухий, кидає, інакше кажучи, забирає життя. Завжди там, де приходить Бог. І закони Його царства абсолютно точно приходить визволення. З сьогоднішньої Євангелії можемо побачити, що учні пробували щось робити. Скорше в них виходило, Ісус посилав, вони казали, нам слухаються духи, коряться задля Твого імені. А тут каже, чому ні? Ісус вчить учнів через вашу слабу віру, раз, а відтак каже, що цей рід виганяється лише постом і молитвою. І саме піст, четверта неділя Великого посту, дає можливість отримати людині звільнення, побачити себе в правді, зійти на глибину, позбутися всіх інших речей, які є зайві, в тому часі, коли ти все залишаєш для того, щоб йти назустріч Господеві. Піст дає можливість нам побачити нашу неміч, коли ми не маємо поживи, зрозуміти собі, що ми не живемо тому, що їмо, але їжа підтримує наше життя, сповняє нас силами. Це так само все, що нас оточує, є величезним даром Божим. Саме піст дає можливість нам побачити і свою велич, і побачити свою неміч. І саме молитва дає можливість нам зрозуміти, як близько ми можемо бути у Господа. Зрозуміти, що недостатньо деколи наших людських сил для того, щоб розірвати неволю диявола. Що абсолютно точно це не ліцензія або не якесь право. Це молитва, це стан, коли людина в присутності Бога. І тоді вона справді готова для того, щоб Бог у її житті довершив чудо. Чудо визволення від неволі диявола до свободи дітей Божих. Чудо, відколи тебе кидали в вогонь і в воду, і хтось тобою інший володів. Чудо тепер гідності дитини Божої. Вільно жити і повнотою серця славити Бога. Дякуємо Тобі, Господи, за всі дари, просимо у Тебе опіки над кожним з нас. Подаруй нашому народові правдиву свободу, запали в наших серцях ласку Тебе бачити, перед Тобою ходити. Тепер, коли ми покидали по нашій країні ідолів, Тобі впасти, як Господеві, подібно як той народ, поклонитись і заспівати пісню слави. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!